Нова поставка у Liliya kovel, яка вас точно здивує. Бонсай Мета Секвоя. І просто розкішні варієгатні монстери. Неймовірні кольорові бегонії. Ексклюзивні сорти тюльпанів. Алоказії. Рослини з іншої галактики, меденіла. Різноманітні кротони. І ваші улюбленці місіс Айстон. І ну дуже красиві колеуси. Це море гортензій чекає на вас. Зентедексії, корделіна, хедера еректа, евкаліпт гінеа, новинка хомалумена. А ще цікава папороть. І знову розкішні фініки. Еуфорбія, вуличні азалії, рожева кортадерія, полуниця, олеандра, ялівець блустар, андромеда, квітучі кактуси. І ще маленькі троянди, хризантема, ніжна мультифлора, кімнатна азалія і, звісно ж, робуста. Ну і як же без монстери? І знову великий вибір первоцвітів. Ставка просто вражаюча, тож не пропустіть відеоогляд в сторіс. І напишіть у коментарях, що сподобалось найбільше.